16 жовтня у містечку Блуміндейл, що на Чикагщині, було урочисто відзначено День захисника України. Подія відбулася біля унікального пам'ятника Небесній Сотні, зведеного при церкві Святого Андрія Київського патріархату. Гостем заходу став надзвичайний і повноважний посол України в США Валерій Чалий.
Дорога українська громада, я дійсно щасливий і маю честь бути з вами тут, біля цього монументу, тому що для мене відчуття захисника України – це не тільки історична подія, наша історія і культура, але це абсолютно новий період, коли герої Небесної Сотні, волонтери, наша армія всі разом роблять те, чого ми ніколи не очікували. Вони воюють за майбутнє не тільки України і її суверенітет, але за безпеку в Європі і в світі.
Доповідачами були конгресмен Роскам, генеральний консул України в Чикаго Лариса Герасько, керівник відділу УКК в штаті Іллінойс Ігор Дячун та керівник Чикаго Автомайдан Михайло Глебів. На відзначенні також був присутній старший сержант 42-го Кіровоградського батальйону Олександр Місюра, який був тяжко поранений у боях під Дебальцево.